В п'яти регіонах України запровадили обмеження електроенергії. Такі дані станом на вчора. Це необхідно через зростання споживання, повідомили в Укренерго. Зі слів енергетиків, країна виробляє достатньо електроенергії для споживачів, однак мережеві обмеження застосують в Житомирській, Харківській, Полтавській, Сумській областях, а також в столиці і на Київщині. Що ж стосується Одещини, то там вже завершені аварійно-відновлювальні роботи. Наразі ведуться роботи з підвищення надійності живлення. Варто зазначити, що найбільш складна ситуація залишається вздовж лінії фронту, звісно, адже там об'єкти енергетичної інфраструктури зазнають пошкоджень регулярно.
А де зараз є проблеми зі світлом, будемо з'ясовувати з нами на зв'язку Володимир Кудрицький, це голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, доброго дня вам.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Володимире, отже, щойно ми сказали про необхідні обмеження в кількох регіонах України. Яка ситуація станом на сьогодні, зокрема на цю годину, і що нині відбувається зі світлом на Харківщині, Житомирщині?
Ну, власне, досить значну частину з того, що я мав вам повідомити, ви вже сказали. Дійсно, у нас є мережеві обмеження в деяких областях. Це пов'язано з наслідками останніх ракетних атак, які ворог завдав нашій енергосистемі. Дійсно, зараз Україна виробляє достатньо електроенергії в цілому для того, щоб покрити споживання. Але в деяких регіонах розбиті підстанції, які доставляють електроенергію споживачам, і відновленням цих підстанцій ми займаємося. Якщо говорити про сьогоднішній день, то дійсно на Київщині і Житомирщині у нас є певні обмеження. Хочу зразу зазначити, що вони не є, не мають того масштабу, який був раніше, вони скоріше такі помірні і локальні. Але ми, звичайно, зараз застосовуємо всі можливості для того, щоб усунути їх найближчим часом. По Одесі, як ми і обіцяли, до п'ятнадцятого березня справитися, ми справилися, і навіть трошки раніше, ніж планувалося. Що стосується Київщини і Житомирщини, думаю, що в найближчі півтора тижні ці проблеми будуть вирішені. Звичайно, за умови, що не буде додаткових значних руйнувань внаслідок ракетних атак.
Пане Володимире, ви сказали про Київщину, а що стосується безпосередньо столиці, бо час від часу пропадає світло в деяких районах міста.
Коли я говорив про Київщину, я мав на увазі і Київщину, і місто Київ, тому що електромережа регіону, вона безумовно взаємопов'язана з містом. По суті, це єдина енергомережа регіональна, тому мається на увазі тут і місто, і область. І між містом і областю ці помірні обмеження розподіляються, ну, приблизно в паритетному співвідношенні.
Пане Володимире, я хотів уточнити, ви сказали найближчим часом Найближчим часом це коли? Тиждень, дні, два тижні?
Так, я, я сказав, що протягом півтора тижні, за нашими планами, ми повинні справитися з тими проблемами, які у нас виникли після е, останніх атак ракетних, і, зокрема, після останньої, яка була. Тому е, думаю, що досить скоро маємо позбутися цих негативних явищ.
Угу. А, ще хотів спитати, це ж ну, майже річниця, як ми синхронізувались з європейською енергосистемою. Скажіть, будь ласка, наскільки це нас виручило цієї зими? Ну і загалом, які результати, які висновки вже можна оприлюднити і зробити?
Синхронізація дійсно сталася рівно рік тому. Сьогодні у всіх енергетиків велике свято, у всіх українських енергетиків, які вболівають за нашу енергосистему.
Пане Володимире, тоді принагідно вітаємо вас з цим і пишаємось,
Так, так,
Дякую.
неймовірно пишаємось.
поки далеко не відійшли від теми.
<laughs> Так.
Дя- дякую вам дуже. Цей день дуже важливий для нас. І, е, знаєте, рік тому ми, е, сталася така подія, масштаб якої нам ще належить осягнути, і, напевно, в майбутньому стане більш зрозумілими обриси цієї події, її взагалі вплив на українську енергосистему, українську навіть економіку, я би сказав. Тому що ми від'єднались від енергосистеми країни-агресора і приєдналися до європейської, єдиної європейської енергосистеми. Ми з вами зараз уже в енергетичному Євросоюзі живемо рік. І за цей рік ми змогли, поки у нас була така можливість до обстрілів, заробити мільярди гривень для української держави, експортуючи електроенергію в період, коли її був надлишок, це минулого літа, зокрема, і в вересні місяці дві тисячі двадцять другого року. А коли її вже був дефіцит після початку масованих ракетних атак, європейська енергосистема виступила одним з головних чинників нашої стабільності, стабільності нашої енергосистеми, і імпорт з Європи, і технічні перетоки електроенергії з Європи допомагали нам весь цей час стабілізувати нашу енергосистему, допомагали уникнути цього повного блекауту, колапсу нашої енергосистеми. Тому це дійсно для нас така епохальна подія, історична подія, і ясно, що вже ми до минулого ніколи не повернемося. Ми тепер в енергетичній, в енергетичному просторі єдиної Європи.
Пане Володимире, ми точно цього не забудемо, тим паче, якщо подумки повернутися до двадцять четвертого лютого. Якщо я нічого не плутаю, саме в ніч на двадцять четверте лютого ми від'єдналися від російської енергосистеми. Це сталося в північ, так, і буквально там за чотири-п'ять годин російські ворожі ракети вже почали цілити в наші критичні об'єкти, ніби вони нам мстилися за наш європейський вибір і відмову від російської співпраці. Пане Володимире, а тепер про майбутнє. Це ми поговорили про те, що відбулося рік тому, і про те, що відбудеться найближчим часом.
Децентралізація енергетичної системи і, зокрема, буквально кілька тижнів тому президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що допоможе нам Євросоюз на цьому шляху, і Україна отримає близько шести тисяч, якщо я не помиляюся, так, спеціальних сонячних панелей. Чи отримали ми вже їх і як вони нам допоможуть на цьому шляху децентралізації енергосистеми?
Ну, наскільки я знаю, ми їх ще фізично не отримали, але ці шість тисяч сонячних панелей – це тільки перший такий пілотний проєкт, який допоможе нам більше в майбутньому спиратися не на великі потужні електростанції, які є, на жаль, досить очевидними і легкими цілями для ворога саме через свій масштаб, а спиратись на мережу менших електростанцій, які працюють на які працюють на відновлювальних джерелах енергії, тобто не потребують викопни, викопного палива, вугілля, там, газу, наприклад. І, відповідно, така мережа, така енергосистема є більш стійкою як з точки зору можливих атак агресора, так і з точки зору того, що той енергомікс, той мікс генерації, який ми будемо мати в результаті, він буде дешевшим для споживача і буде, звичайно, більш е, таким кліматично нейтральним, тобто не шкідливим для навколишнього середовища. Тобто від цього процесу, від цієї стратегії децентралізації і переходу української енергосистеми, зеленого переходу, е, і споживачі, і українське суспільство отримують одні тільки плюси. І зараз дуже важливо не втратити момент, коли е, фактично весь світ хоче нам допомогти відбудувати енергосистему в новому форматі. І, звичайно, ми будемо користуватися цими можливостями, залучати фінансування в прозорі, в прозорий спосіб його застосовувати для того, щоб побудувати для наших дітей енергосистему, якою будемо всі пишатися.
Пане Володимире, в контексті міжнародної допомоги є достатньо чітка новина. Фінляндія надіслала нам черговий пакет підтримки в енергосфері, і туди увійшла певна інтелектуальна сонячна енергосистема, і вона має вже прибути в Україну наступного тижня. Наскільки це, ну, вагомий внесок? Що таке інтелектуальна сонячна енергосистема? Ну, коротко, будь ласка.
Це, умовно, невелика сонячна електростанція, яка здатна, обертаючи панелі, значить, слідкувати за рухом сонця під час доби, тобто отримувати більше електроенергії, ніж звичайна сонячна панель, яка є статичною. Я впевнений, що Україна врешті-решт стане полігоном для таких впровадження таких нових технологій в електроенергетиці. І ми ще побачимо дуже багато ноу-хау, які будуть привезені в Україну і відтестовані саме в нашій державі. І це дуже добре, що такі пілотні проекти є і таке обладнання їде в Україну. Думаю, що Ми дуже скоро, в найближчі там місяці і роки, побачимо певну нову якість нашої енергосистеми і, звичайно, для цього треба буде докладати всіх зусиль.
Ми завжди раді. <laughs> Дякуємо дуже, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».